Це покриття може запобігати приклеюванню крові до медичних приладів. Згортання крові на медичних приладах може призвести до зараження крові та інфекцій, що може викликати серйозні проблеми із здоров'ям. Нове покриття відштовхує кров без антикоагулянтів. Це покриття було розроблене з використанням матеріалів, схвалених управлінням продовольства і медикаментів. Дане покриття було успішно протестоване на більш ніж 20 медичних приладах. Один з тестів був проведений з геконом, який може втриматись на будь-якій поверхні. Гекон не зміг втриматись на сучасному покритті. Дослідники сподіваються застосувати технологію в мішках для крові, шприцах-голках, машинах діалізу та інших медичних пристроях. Промені лазера малої потужності можуть відновлювати пошкоджені зуби і допомогти в усуненні недоліків або заміні зубів. Лазер стимулює зубні стовбурові клітини для формування дентину. Дентин є тканиною твердішою за кісткову і утворює основну частину зуба, він розташований вище області так званої пульпи зуба. Лазер активує спеціальний білок TGF-бета-1, який є фактором росту і регулювання клітинного поділу. Новий підхід може в один прекрасний день змінити лікування кореневого каналу. Сучасне лікування кореневого каналу включає в себе дуже болючу процедуру з видаленням нерва та кровоносних судин. Дослідники сподіваються перевірити лазерне лікування на людях в найближчому майбутньому. Ця крихітна камера може записувати зображення в реальному часі всередині ваших органів. Камера може бути прикріплена до кінчика катетера. Вона була розроблена дослідниками Інституту технологій в Джорджії. Камера забезпечує в режимі реального часу 3D-зображення всередині серця і кровоносних судин. Камера виготовлена з кремнієвого чіпа, який містить 56 ультразвукових передавачів і 48 приймачів. Пристрій передає зображення в 60 кадрів на секунду. Якщо потрібно, датчики вимикаються в цілях економії енергії. Дана технологія дозволяє виявляти пухлини та інші коронарні проблеми раніше. Дослідники сподіваються зменшити розмір пристрою ще більше до клінічних випробувань. Дослідники також розробляють інші мініатюрні медичні прилади. Якщо хочете побачити більше наукових відкриттів, ставте лайк.